Податкова бомба від федерального уряду летить до нас. Ну що, наступив новий рік. Будемо надіятися, що ми купимо будиночок нашої мрії. А зараз десь після 20 січня буде, я думаю, більше нерухомості на ринку. Ціни надалі досить низькі, тому особливо для тих, хто купує перший будинок, дуже сприятливі умови для купівлі. Але сьогодні я вирішила награти це відео, тому що я почула новину, яка мене трошки шокувала, і я перевірила всі джерела, поспілкувалася зі всіма штучними інтелектами, які є, Grok, GPT і так далі. Отже, ця розмова про цей новий податок, це так, як я називаю, податкова бомба від федерального уряду, летить до нас. Чи вона долетить, чи ні, побачимо. Про це розмовляли у 25-му році, але пізніше цю розмову зупинили. І зараз так виглядає, що знову повернулися до цього податку, котрий вони хочуть, намагаються впровадити новий податок на нерухомість, це називається Equity Tax. Що це означає Equity Tax? Отже, якщо у вас є будинок за 800 тисяч, і, скажімо, 200 тисяч – це ваша іпотека, ваш mortgage, 600 тисяч – це є equity, це є ваш капітал, який вже вкладений в будинок. Ми всі, хто маємо будинки, нерухомість, квартири, неважно, особливо українці, намагаємося якнайшвидше виплатити наш mortgage, щоб мати будинок без кредиту. Отже, тепер, якщо наша мрія здійсниться врешті, і ми відмовляємо собі інколи в багато чому, можливо, в якійсь лишній <laughs> відпустці, тільки щоб якнайшвидше виплатити цей mortgage, то тепер держава, федеральний уряд хоче на це equity, щоб ми платили податок. А реакція людей в Канаді була дуже активна. Почали писати петицію, за 72 години підписало 100 тисяч людей і більше. Люди почали дзвонити до членів парламенту, MP, і почали дуже так активно реагувати на ці розмови. Поки що федеральний уряд Канади мовчить, тому що вони побачили цю реакцію. Я думаю, що вони властиво для того знову почали про це розмовляти, щоб зрозуміти, як ми на це будемо реагувати. Побачимо, чи їм вдасться, чи не вдасться, чи вони це зроблять, чи ні, тому що я думаю, ну, в першу чергу, кого це буде стосуватися дуже негативно, це людей, котрі планують йти на пенсію, і властиво цей equity, капітал, котрий є в будинку, в багатьох випадках це все, що люди мають. Отже, тепер, працюючи багато років, виплачуючи той кредит, щоб, можливо, вже в пенсійному віці продати будинок, перейти на квартиру чи мати ті гроші, а ми будемо при продажі платити цей податок. Отже, я думаю, та й взагалі, якщо навіть молоді люди, котрі тільки починають купувати нерухомість, і так як ми знаємо, що властиво нерухомість — це є одна з можливостей так само заробити, відкласти якісь гроші і заробити, купуючи, так як зараз на ринку, де є дешеві ціни, і, можливо, через 3-5 років продати ту нерухомість і заробити і якісь, можливо, 100 тисяч, то тепер на тих 100 тисяч потрібно буде заплатити новий ще податок. Отже, крім того, що ми і так маємо податок при купівлі, Land Transfer Tax, Property Tax. Якщо ми маємо 2-3 property, котрі, наприклад, ще купили під інвестицію, Capital Gain Tax. А якщо ми продаємо будинок до року, також Capital Gain Tax. Якщо людина не має PR чи громадянства Канади, купує будинок, вона платить Speculation Tax. Отже, все тільки tax. І це просто жахливо. Напевно, Канада найбільш популярна з того, що ми просто маємо, як то кажуть, over the roof ці податки. В загальному ми платимо податки в 41% статистично в загальному від нашого доходу податків до держави, і це дуже багато. Отже, я буду тримати це під контролем, буду слідкувати, чи пройде це федеральний уряд, це правило чи ні, чи, можливо, вони це відмінять, дивлячись на досить таку буйну, бурну реакцію людей, котрі мають нерухомість чи планують купувати, і, можливо, вони все-таки призупинять. Я дуже на це надіюся. Підписуйтесь на мій канал, телефонуйте мені, пишіть імейли, будемо на зв'язку. Я радо вам відповім на всі ваші запитання.